Усім доброго дня! Сьогоднішні мої плани – це зробити оцю клумбу. Чому? Тому що вона мені зовсім не подобається. Цілу осінь, цілу зиму і майже частину весни ходили кури по подвір'ї, по саду і, відповідно, по цій клумбі. І так вони цю клумбу затолочили, що просто своїми трьома чи чотирма пальчиками, що просто вона перетворилася у асфальт. А вже починають сходити і нарциси, і папороть, ось тут є корчі папороті, і тюльпани починають вилазити. Ось він появляється. І хоста, і цибуля там декоративна. І от я прямо навіть сіткою накривала, тому що вони вже, о, вершечки, просто здьобували вершечки. Ось, потолочили ці нарциси. Почали здьобувати оці хости, які вже е, з боків вилазять. Ужас, який вони робили на цій клумбі безпорядок. Е, що я хочу зробити? Думки вже у мене були різні і плани різні. Значить, що буду робити? Перекопати я її не можу, тому що ще повністю не вилізли усі квіти. І я не знаю, де вони. Ось дивіться, ці нарциси, наприклад, вони скоріше зацвітають. Вони якби ранні, вони вже вилізли з землі. А ось тут є нарциси, вони пізніші, білі, вони тільки показуються. Тут он примула вилізла. Десь є, десь отут є, має бути, десь отут має бути лілія біла. Тому я не знаю, де що знаходиться. Тюльпани он тільки почали теж виходити, вилазити з землі. Значить, що я буду робити? Спочатку визбираю оці, оце каміння, яке вони мені через доріжку оцього щебеню нагребли сюди. Визбираю оці кісточки. Бачите, сливок, купа кісточок, тому що отут над ними сливки, це наш старий сад. Далі я візьму, маю такі маленькі е, грабельки і ними просто пере, отак перерихлю цю землю, якби переграбаю. Я думаю, що тими грабельками я, якщо навіть зачеплю якусь цибулину, то все одно я її не зріжу так, як сапою. Тому просто перерихлю землю А потім засипати зверху свіжою землею. Просто вирівняти гарно і засипати. І воно буде мати вигляд як перекопаної пере, чи пересапаної клумби. Тобто зміниться зовсім по-іншому, буде мати вигляд. Тому що нічого іншого я зробити не можу через те, що ще багато квітів не випустили пагони, і я не знаю, де вони знаходяться. Тому я можу їх позрізувати. Подивіться, які гарні підсніжники. Уже порозцвітали. Ось на сьогодні такий об'єкт у мене роботи. Можливо, я і не докінчу цю клумбу до кінця, тому що вона досить довга. Ще й тут от за поворотом ще є майже половина цієї довгої, ще отут така половина. Тому хоча би, хоча би цю я зробила пряму, а ту вже на повороті, можливо, завтра дороблю. От. Зараз буду робити і буду вам показувати поетапно. Отак сижу і вибираю оці кістки і оце каміння, яке понагрібали кури. Все оце згрібаю геть. Так руками просто сижу і це роблю. Тому що е, ну, не буду я присипати каміння, а потім прийдеться все одно влітку мені пересапати нормально цю клумбу, коли вже будуть квіти. І не один раз. А також е, не буду я ці кістки теж присипати землею, тому що вони від... присиплю їх землею, а піде дощ, і вони попускають пагони, і зробиться тут просто е, сад сливовий на, на цій клумбі. Тому мушу все це вичистити, визбирати отако. Хоч це смішно і, і, і дивно, ну, але інакшого виходу нема. Я мушу це отак прибрати. Потім, от бачите, такий є ще мох тут. Я теж його не хочу, цього моху тут. Тому я ще зараз візьму грабельки, цю клумбу ще легенько е, позаграбую. Але вже після того, як повибираю оці кістки і каміння. Так, ну що, каміння ми вже позбирали.
І на цій стороні, і на цій стороні. Але, напевно, зараз роботі буде кінець, тому що починає падати дощ.
Падає дощик.
Але є ще в мене тут на куті такий м- великий кущ юки. Е, він, звичайно, завеликий, його, здалося, вже давно було би розсадити. Але я, чесно кажучи, ну, не маю такого місця, щоб його посадити і щоб його ніхто там не чіпав, не е, затолочував, не обгризав. Ну, не маю такого місця. Тому поки що він росте так. Але оці всі листки, бачите, знизу. Усі ці листки, їх треба обов'язково обрізати отак в кругову, тому що юка взагалі вона любить е, провітрювання знизу. Її треба, щоб був знизу доступ. От тут, бачите, я вже м- вистригла е, кілька таких, ну, гірших листків, звідси знизу взяла. Бачите? О, значить, отам має бути отакий, отакий, отаке провітрювання. Щоб туди міг вітер їх провітрювати, інакше загниють корчі. Тому моє завдання ще таке. Оце навкруг, оці листки і десь в середині, якщо є жовтий листок лишній, просто вирізати. Або ножицями, або секаторами. Зараз буду пробувати чим краще. Ножицями краще, ніж секаторами, тому ріжу ножицями. Бачите, не треба, нема чого жаліти, тому що ви пожалієте оце, оці зелені листки, а і через ваші жалі, чи через мої жалі, може загинути весь корч. Тому отак, не жаліючи, треба вирізати, витягувати, котрий листок гірший якийсь має, отакі, бачите, отаке якесь пошкодження теж вирізаємо. Тобто вичищаємо, щоб був гарний, чистий корч. Зараз. Щоб був гарний, чистий корч. І цього нам теж на землі не треба. Але зачекайте, бо тут ще підсніжники. Зараз ми будемо бачити, як воно буде виглядати, коли вже вичищене. Зовсім буде по-іншому мати інший вигляд. І проміжок туди буде, значить буде провітрення. Всі ці листки, вони і так лишні. Вони лягають, по-перше, по них хто приходить, стає на ці листки, не, не дивлячись під ноги. Значить, їх треба забрати.
Я жалію, я все жалію обрізати. Кожну гілочку жалію, кожний листочок, але на даний час тут, жаль, не, не потрібно. І навіть можна оці сухі кінчики теж обрізати. Так, ця висить, її теж. Оцей листок теж геть вирізаємо. Не потрібний. Ці два листки вирізаємо. Камінь на ту сторону. Цей листок зламаний, бачите, його теж треба забрати. Тут сухий листок є лишній. Він йде аж з іншого корчика. Так, тепер дивіться, що. Отут є, то видно зверху, котрий молоденький корч. Оцей молодий корчик, бачите? Завиток такий, дивіться. Всередині, зараз, зараз покажу, бачите? Отут всередині. Оце, звідси буде квітка. Тут є всередині, бачите, завиточок. Тут теж буде квіточка. Ще тут є один молодий. І тут буде квіточка, він всередині у листочку, оцей завиток. Так, вже буде три квіточки. Тут буде квіточка. Ось він. Ось звідси вилізе квіточка велика. Далі дивимося. А тут, зараз подивлюся краще. Тут буде квіточка, ось. Ось вона ма там завита. А вже є старі, які тогорічні, то вони вже просто будуть зелені, але квіток у них вже не буде. Але все це з середини. От, сухе листя. Це все треба повибирати. Дивіться, які у нього кучері ще. Бачите, які нитки? Дивіться, яке воно кучеряве. Краса та й годі. О. Отак зсередини, дивіться, що всередині твориться. Бачите, воно тут загниває, воно не має провітрення. Все це вибираємо, воно просто вже само відірвалося. Просто його тільки треба вибрати, вичистити. Значить, що я зараз буду робити? Наскільки, поки не буде падати дощ, я отак буду вичищати кожен, кожен корчик. Бо це, оце є один корчик, тут інший, тут ще, тут ще, це теж корчик. Кожна, де є квітка, це є окремий корчик. Значить, кожен корчик я мушу обібрати Обрізати знизу листки так, щоб він виглядав знизу як окремий корч. Бо зараз ми нічого не можемо сказати. Зараз суцільний великий корч ми бачимо. А коли я обріжу, буде видно кожен окремо. Отак я вибрала все каміння, вибрала оті кістки з сливи, все позаграбувала граблями, а також маленькими е, такими грабельками просто перерихлила землю. А потім вже буду підсипати. Тепер дивіться сюди, як я обрізала оцей корч юки. Отут знизу, бачите? Отак має бути проміжки між кожним корчиком, щоб проходило повітря, щоб провітрювалося і не гнив корч. З усіх боків. Отак. А отака земля, е, це ще я грабельками не прорихлювала. Ось такі, дивіться, садові у мене. Вони вже старі. Отакі садові грабельки є з сапкою. І вони дуже класні, ними дуже добре. І цибульки не вириваються, і не пробиваю. Отак. Я тепер хочу, щоб ви подивилися, як я оце роблю. Бачите як? Отак легенько напів грабельок. Отут, наприклад, корч нарцисів. Це білий корч, вони пізніші. Значить що, я отак прям між ними прорихлюю, тому що я ж не годна туди сапою залізти. Отак кругову. І ні одна з них не поломилася і не вирвалася. Бачите, як грабелька пройшла між уже тими пагонами, які зійшли. І отак я роблю цілу клумбу. Потім підготую землю і ще підрівняю отут папороть. І покажу, як я буду чуть-чуть ще підсипати. Це у нас така тут є трава, яка в'ється, і таке дике коріння з неї. Ціла клумба у корнях. От тюльпан почав сходити. Бачите, сапою ви би його вже давно зрізали. А цими грабельками ні. І все одно я зрихлила землю біля нього, пустила йому повітря. І завтра він обов'язково вже буде більшим набагато, ніж сьогодні. Знову корч маємо. Дивіться. Кругову його. О, і отак між, між оцими цибульками легенько. Чуть-чуть пускаю повітря. Чуть-чуть, багато не треба. Кілька разів, все.
І отак до кінця ще лишилося мені метра десь, півтора до кінця. Зараз так зроблю цілу клумбу. І отакий буде вигляд. Отам до кінця аж тут хоста. Я її не чіпала, хости, тому що вони дуже тверді всередині, тому всередині отут я їх взагалі не чіпала. А отам е, декоративна цибуля. Отака росте. Ось така ситуація.